І сьогодні з нами на зв'язку Ксенія Чубова, дитяча психологиня, нейропсихологиня, з якою ми говоримо, як вчити дітей бути відкритими, спілкуватися з батьками про свої потреби, про свої проблеми. Будемо дізнаватися. Пані Ксенія, доброго раночку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити цього ранку. Сподіваюся, ви теж відчули на собі цю хорошу таку погоду, сонечко за вікном, додає воно настрою.
Угу.
Дякуємо за те, що приєдналися. Говоримо про те, як вчити дітей, або, можливо, не знаю, як може вчитись і самим батькам так бути відкритими з дітьми. Ми з вами неодноразово якось проговорювали подібні теми. Ну і сьогодні розуміємо, що все ж таки треба знову і знову це проговорювати. Отже, які основні фактори, на вашу думку, сприяють тому, що діти стають відкритими та готовими до спілкування з батьками про свої потреби та свої проблеми?
Дійсно, це дуже актуальна тема і зараз особливо, тому що зараз дуже багато всього відбувається в нашому світі, і спілкування з батьками, довіра саме, це ключовий фактор психологічного здоров'я, ну, навіть не фізичного, можу сказати. Перший фактор – це діти приходять просто поговорити. Як ми можемо дізнатися? Що діти нам довіряють, і діти нам можуть розповісти все, що завгодно.
Угу.
Тобто, що в них відбувається в школі, що вони робили сьогодні, з ким спілкуються. Далі діти розповідають свої секрети. Теж можуть поділитися і можуть поділитися спокійно, не переживаючи, що це десь вийде за рамки мами або тата. Діти діляться не тільки позитивними емоціями, але і ситуаціями, які є негативні або погані для них. Це дуже важливий фактор. Якщо дитина таким ділиться, то це точно є довіра між батьками і дітьми. Тому що не одна дитина не буде ділитися чим поганим, якщо вона відчуває небезпеку від батьків або від дорослого. Діти питають поради. Це також є одним із факторів, бо дитина буде питати поради тільки у значущого дорослого, а не просто у когось. Також є фактор, коли діти хочуть проводити час з батьками, а не в гаджетах. До речі, зараз тема гаджетів дуже загострена, бо діти там дуже багато часу проводять і не хочуть взагалі проводити часу з батьками. А коли дитині цікаво з батьками, то тоді і гаджету їй не треба. Ну і, звісно, діти не брешуть.
Це такий ключовий фактор, який точно можна зрозуміти, що дитина довіряє батькам, а батьки довіряють тоді дитині.
Угу. Дуже дякуємо. От зараз ви такі основні моменти розкрили. А скажіть, будь ласка, от пані Ксенія, мені здається, що дитина народжується як відкрита книга. От коли в дитини, в якому віці формується оцей кредит довіри до батьків, і при яких обставинах він може порушуватись? От які дії можуть спровокувати на те, що дитина просто закриється і втратить довіру до найближчих своїх людей, от до матері й до батька?
Саме довіра, ну, відкритість, довіра – це, в принципі, дуже тісно пов'язані між собою фактори, і вона формується ще з самого-самого дитинства, тобто з першого рочку життя.
Угу.
Тому що є батьки, є особливо мама, яка завжди поряд, або людина, яка заміняє маму, теж дуже така важлива для дитини особа. І вона повністю формується від мами. Наскільки мама приділяє увагу дитині, наскільки вона може захистити дитину, наскільки вона реагує, мама, на дитину. І звідси вже формується у дитини. Тобто я можу довіряти зовнішньому світу, чи я не можу, чи там небезпека, і коли у мене є негативні емоції, коли я плачу, до мене навіть ніхто не підійде.
Це точно. Як, можливо, у вас є такі поради, і як батькам так навчити дітей відкрито ось як так говорити, проявляти свої емоції, свої потреби, свої проблеми? От що може спиняти дітей, щоб не розповідати, не відкриватися батькам?
Ну, перш за все, я б хотіла порекомендувати батькам, необхідно навчити адекватно реагувати на слова дитини. Батькам навчитися саме це робити, тому що дуже багато батьків можуть якось або занадто емоційно зреагувати на те, що для дитини дуже важливе, або в якоїсь такій формі, що давай не зараз, а дитині це необхідно обговорити. Далі є змалку привчати дитину до того, що говорити з батьками – це безпечно, і дитина не буде за це покарана. Тобто, коли дитина може довірити, навіть розповісти те, що, ну, там, не входило в рамки або правила самої родини. Коли дитина може підійти і сказати: мамо, я там спробувала в підлітковому віці курити, за це не одразу там ставити на сіль, бити дитину, закривати, не знаю, в кімнаті на місяць, відбирати гаджет, а просто провести з дитиною бесіду. Чому це Так не треба робити, чому це буде шкодити її здоров'ю. Тобто говорити. Не брехати дитині, це теж дуже важливо, тому що дитина, формується ця довіра саме від батьків. Коли дитина помічає, що батьки брешуть, дитина теж вчиться цьому робити.
Угу.
І, звісно, батьки мають пам'ятати, що дружба з дитиною – це найкращий стиль виховання.
Чудово. Це так, знаєте, червоною лінією треба зараз підкреслити, щоб всі запам'ятали. А скажіть, будь ласка, Ксенія, от мені от просто в голові витає така думка, що малюки, вони більш схильні до того, щоб бути відкритими з батьками, навіть просто через те, що вони ще не мають якогось, можливо, поганого досвіду. І нещодавно там мені донечка зізналася про своє там перше кохання в 7 років, це так мило, і ми з батьком, ну, так поговорили, і вона тільки сказала, тільки нікому не кажіть, і я так розумію, що треба цю таємницю берегти і нікому не сказати, тому що це важливо.
Клас.
І мені цікаво, чи поділилася б такою інформацією дитина-підліток, там, наприклад, 11-13 років, чи у них уже міняється вектор сприйняття, тобто уже батьки не такі, якби довірливі у її житті, вона більш поділиться цією інформацією з друзями, тобто як психологічні процеси. Чи, в принципі, якщо батьки близькі до дитини, то і підліток міг би поділитися такою інформацією з батьками. От скажіть зі свого досвіду або, можливо, зі своїх психологічних знань, як це буває?
Я можу сказати, що коли у батьків з дитиною є такі довірливі стосунки і дружні стосунки, це дуже важливо саме з підлітками, бути друзями підліткам. То тоді дитина і в такому віці прийде, і вона розкаже, що з нею відбувається, хто там, наприклад, цей хлопчик, і вона не буде боятися про це розповідати.
Угу.
Тому дуже важливо якраз таки вибудовувати з самого дитинства ці відносини саме в такому форматі, щоб потім не дізнаватися від кого або не було якихось таких наслідків не дуже гарних. Бо таке теж буває, на жаль, коли дитина не довіряє батькам і не розповідає.
Мгм. Мгм. Знаєте, теж уявляється така ситуація, що інколи батьки з добрих побуджень можуть використовувати якийсь тиск якийсь або примус, щоб, ну, розповідай мені, чому ти там, а чи або навіть викликати якесь почуття провини, що ти не розповідаєш, чому ти не хочеш зі мною ділитися. Як ще в такій ситуації бути, які ще тут можуть бути поради для батьків?
Батькам необхідно з дитиною бути чесними. Тому що дитина, як я вже і казала, дитина вчиться від батьків. Також можу визначити, що треба приймати дитину такою, якою вона є. Дуже часто зустрічаю, коли батьки не приймають дитину, дитина теж починає не приймати батьків і все робити наперекір.
Угу.
Це, до речі, дуже часта проблема в плані поведінкових проблем, що дитина робить на зло.
Мгм.
Тому що батьки просто не приймають її такою, яка вона є. Ще дуже важливо будувати чіткі кордони, зрозумілі для дитини і межі, які допоможуть їй проявляти власну свободу, але і не змінювати її з батьками дуже сильно, тому що, ну, не переходити, я кажу завжди про те, що батьки мають бути друзями, але все одно повага і саме контакт, що це батьки, і розуміння, що це батьки, воно має залишатися, що це значимий дорослий, який відповідає за твоє життя, ну, як мінімум до 18 років.
Мгм. Мгм.
І, звісно, спілкуватися з дитиною. Бо батьки дуже часто дивуються, чому дитина там на запитання, як твої справи в школі, вона відповідає нормально. Зверніть, будь ласка, увагу на це, як ви відповідаєте дитині, і чи ви взагалі розповідаєте дитині, як у вас пройшли справи, як у вас на роботі справи. Дитину варто навчити, і дитина всього вчиться, особливо там плюс-мінус до 10-12 років від батьків.
Мгм.
Потім уже підлітковий вік, вони там уже вибирають собі між собою, хто авторитетніше, хто із там, хто із підлітків, якісь кумирів, але загалом діти вчаться від батьків.
Угу.
І, звісно, дуже важливий фактор – це всерйоз сприймати переживання дитини. Тому що в 5 років, коли у дитини забрали машинку, для нас це здається, що це нічого страшного не сталося. А якби у нас в дорослому віці забрали машину, якийсь інший хлопчик підійшов і забрав машину. Ну, тобто для нас це була б трагедія. Так само і для дитини, бо вона менша.
Угу. Так. Знаєте, під ваші слова згадався такий соціальний експеримент, який ширився простором інтернету, що ніби от дорослі ситуації прирівняли до дітей, і коли там дитина татові каже, ну дай покатати свою машинку сусідці, ну типу, що своя автівка – це те саме, що його машинка. Тобто їх сприйняття дуже схоже до нашого, тому от варто дійсно не нехтувати. Давайте ще раз підрезюмуємо, що батьки можуть зробити заради того, щоб бути відкритими з своїми дітьми. От розпитувати у них, як справи в школі, і плюс ділитися своїми переживаннями, не просто там рядовим все добре. От давайте ще що от такого нагадається, щоб дійсно ці кордони розширювалися, щоб було таке сприйняття, любов і мир, і гармонія в родині.
Це будувати чіткі кордони батьків з дітьми, і щоб дитина розуміла, які можуть бути кордони з іншими дорослими.
Угу.
Це бути чесними з дітьми, приймати дитину такою, яка вона є, довіряти дитині, спілкуватися з нею. І дуже головне, що всерйоз приймати переживання дитини.
Це так важливо, наче такі прості речі, але я розумію, що
Ми дуже часто ними нехтуємо.
я ще не є в цій ролі батьків, але я сама була дитиною, у мене є сестри, є племінниці. Я розумію, що ми припускаємося помилок, от таки здається, що це ж просто дитина, з нею там можна так чи інакше, але це ж окремий всесвіт, який також так треба берегти і допомагати. Знаєте, ще таке питання от в мене виникло. Якщо в сім'ї декілька різних дітей, як батькам також не обділити увагою когось з них, як знаходити підхід до кожного, тому що частіше він такий один до всіх, <laughs> але, можливо, це і не дуже правильно, не знаю.
З одного боку, правильний підхід, що як до одного ти відносишся, так і до іншого. Тобто тут іде мова про те, щоб не порівнювати дітей. Тобто є чіткі правила, які відносяться і до однієї дитини, і до другої дитини. Але дуже важливо ще проводити час окремо з кожною дитиною та говорити з кожною дитиною окремо. Не тільки вважати, що вони близнюки там або і це подія і на ту дитину однаково, і на ту дитину, але все ж таки у них психічні фактори зовсім інші, і психіка відрізняється одна від одної. А також цікавитись життям кожної дитини окремо, знову ж.
Угу.
І правила для обох дітей мають бути однакові.
Угу.
Це правда. Так і має бути.
Ксенія, а скажіть, будь ласка, от зараз є таке, ну, такий новий, можливо, психологічний підхід, можливо, він і був, але зараз він якось так підтримується гарно, що проводити з кожною дитиною окремо от якийсь день, щоб дитина розуміла, що зараз якраз я важлива, не те, що ми всі разом, а от щоб вона відчувала свою оцю цінність, це допомогло б вистроїти от правильні кордони, розширити оці межі спілкування між батьками і дітьми.
Загалом, звісно, так, тому що дуже важливо з дитиною проводити саме такий день, який або час, який буде без гаджету, який буде без відриву від дитини, коли це буде саме практичний час. Не просто, що батьки сіли, посиділи поряд і в телефоні поклацали, і все пока, і ми дізналися, як в тебе справа, дитина сказала, все нормально. А саме провести з дитиною. Тоді дійсно дитина буде відкриватися, тому що чим більше ми проводимо часу з дитиною, тим більше вона, в принципі, буде відкриватися і довіряти нам. Але тут без гіперопіки. Дуже важливо не переступити цю межу.
Дуже дякуємо. І наостанок, Ксенії, якщо можна декілька таких зазначити, можливо, Помилок батьків, які точно можуть зруйнувати оцей зв'язок, оцю відкритість, зробити дитину можуть зробити закритою. Які помилки можна перелічити, щоб батьки були уважними до цього?
Перший з них – це категоричні заборони, коли все не можна, все ні, якась така різка реакція на слова дитини або на прохання дитини. Друга – це зайва вимогливість. Саме до дитини має бути вимога така, яку вона може виконати саме з віком, а не якась нереальна.
Мгм.
Також це нотації і порівняння з іншими дітьми. Цього діти дуже сильно не люблять. Ну, я думаю, кожна людина цього не любить, але батьки люблять це робити, порівнювати з братиком старшим, з племінником, не знаю, з сином подруги або ще щось. Ну, от він же ж все добре робить, або він їсть кашу, давай і ти їж.
Так.
Теж, як я зазначила, це гіперопіка. Вона дуже часто якраз таки руйнує класні відносини батьків із дітьми.
Мгм.
Звісно, це фізичне покарання, критика в сторону дитини і приниження.
Мгм.
Це все дуже сильно псує саме стосунки гарні з дитиною, довірливі стосунки, і дитина, коли таке є в сім'ї, ніколи не буде довірливих стосунків і не буде нормальних стосунків.
Дуже дякуємо вам. Навіть просто те, що ви перелічили, я розумію, що кожен пункт, він заслуговує на окрему величезну розмову, тому що от з цього і будуються ці стосунки, і хочеться справді, щоб сьогодні українські сім'ї, українські діти, батьки, вони були щасливими, щоб кожен мав тепло, якесь розуміння, відчуття захисту, так, особливо для дітей.
Угу.
Дякуємо вам за цю розмову. Знаємо, що ще попереду поговоримо про те, як вчити дітей бути відповідальними, приймати рішення. Це теж, це, напевно, більше до гіперопіки, про яку ви кажете, що інколи вона також може повпливати на те, що дитина виростає і не вміє сама будувати своє життя. Тож ми чекаємо вас за певний час, щоб знову поговорити. Дуже дякуємо за цю розмову. Друзі, з нами Ксенія Чубова, нейропсихологиня, також дитяча психологиня. Говорили про дітей, як вчити дітей бути відкритими, спілкуватися з батьками. Попереду буде теж дуже цікава тема. Дочекайтеся обов'язково її. Ну що ж, наразі, як і анонсували, рубрика «Спорттайм». Починаємо цей ранок активно.